Привіт, друзі! <clears throat> Ви на каналі Алік🇺🇦SHOPua, і сьогодні у нас буде отака от невеличка розпаковочка. Прийшло у нас десь приблизно, ну, більше десяти посилочок з Аліка. Всі ссылочки в описі будуть. Всім приятного просмотра. Так, перший товар у нас нуль двадцять чотири цента. Це прийшли кнопочки у нас. Замовляв. Прийшли от такі кнопочки на провода. Вони тут не скручуються, а просто защелкуються. Защелкнули, і все. Вообще пойдет. Так. І ще одна така десь є зразу. Давайте її теж відкрию. Тоже нуль двадцять чотири цента. Тільки біла має бути. Ну да. Вот вона. Тоже все працює ідеально. Гарні кнопочки. Ссылочки, нагадую, будуть в, в описі. Так, це у нас що? Це у нас е, сім двадцять п'ять. А, це замовляв лезвие. Це замовляв лезвие на Philips. І насадку таку. От такі от лезвия на Philips. Бритву. Триммер. Три штуки получается. І насадочка. За таку ціну можна замовляти там, а не переплачувати тут по двісті гривень за одне лезвие. Так, це у нас долар сімдесят шість. Це чехол, якщо я не ошибаюсь, на Z T E замовляв. Силікошку. Ось такий просто силиконовий. Да. Оп. Вот так от виглядає він. Піде, піде. Під отпечаток, тут під громкость, все нормально, чітко вирізано. Все отлично. Так, їдемо далі. Так, це у нас прийшла шапка за двадцять вісім центрів. Центів. Ось така от. Ось така шапочка, ярка. Чітко. Прикольно. Покажу, як виглядає на голові. Піде, піде. За такі гроші. Так, це у нас. Це у нас. А, це поворотники на електроскутер я собі замовляв. Я в прошлому відео говорив, що їх замовляв. Ну, вони тоді не прийшли, ну вже прийшли.
Ось такі у нас поворотнички. От з таким кріпленням. Ну, мені якраз таке і треба. Ну, на Аліку все можна знайти, я думаю. От такі от кріплення, якраз як в мене теж на скутері. Піде, піде. Далі у нас нуль двадцять сім цента, це шнур. Шнурів ніколи мало не буває. За такі кошти можна їх замовляти. Type C. В перепльоті желізному. Піде, піде. Так, наступний товар. А, це біту замовляв. Біту замовляв. Да. От таку от біту замовляв. Длинну. На роботі часто треба така біта длинна. Вот так вот. Зараз кое-що покажу. Це я з прошлого відео знімав про отвертку цю електро. Вообще ідеальна штука. Мебель збирати в самий раз, таке щось, ну, розбирати. Конечно, саморези там крутить ви не покрутите ним. Ну от именно шкафи там таке, щось мебельні болти вообще круто на раз-два. Оце якраз для от, от неї заказував цю біту. Чотенько. Так, наступний товар у нас е, два чотирнадцять, два долари чотирнадцять центів. Це, ну, я думаю, догадуєтесь, що це таке. Цибулю нахрумили, чик собі ножичком порубали, порубали і все чотенько. Піде, піде. Це для кухні. Кухонні прибори. Так, це попросили малим заказати. шістдесят вісім центів, получається, да. По шістдесят вісім, бо тут їх дві прийшло. Дві прийшло панамки отаких. Отак вони виглядають для дітей. Попросили замовити, вообще шикарно. За, за таку ціну вообще огонь, можна сказати. Вот одна, вот друга. Сеточка там даже внутри. Вот такі панамочки у нас прийшли. Так, а це, це теж попросили замовити. У нас чотири долара нуль п'ять центів. Мягка игрушка. Куромі, чи як їх там правильно.
От така вона. тридцять п'ять сантиметрів. Така м'ягенька. Даже в кадр не влазить повністю. Блін. Ну, вон боком видно, думаю. Вон така м'ягенька, вообще така прикольненька на ощупь. Тільки мала бути вроде би чорна, прийшла сіра, сіра чогось. Піде? Піде. Так, це у нас. Це у нас прийшла смарт-приставка за тринадцять доларів п'ятнадцять центів. Замовляв другу. От така от Mortal. Якась чотирнадцять Android. вісім К тут, ну, короче, не знаю, що там, ну, Wi-Fi, все є. Кому буде цікаво, можу зняти відео, як підключаю, як працює. Пишіть в коментах. Що у нас в комплекті? В комплекті у нас. А, вона іде від е, зарядки, виходить, її просто підключать Type-C. Пультик. Пультик такий з голосовим поиском. Вообще шикарно за такі кошти. H D M I кабель іде. Так, і приставочка сама. О, малютка яка, капець, <laughs> пойдет. Така тяжеленька, кстати. Не знаю, може, китайці там желізо напхали, ну так увесисто. У мене Xiaomi дома я купляв за дві тисячі. Ну, тут в Україні купляв. То по весу така же сама. Не знаю, як буде працювати, провіримо. Пишіть, від... Пишіть в коментах, відео знімати, як працює чи ні. Що у нас тут по входах? Це кнопочка включення, наверное, через reset, може, перезагрузка, Type-C, флешка вставля. А, блін, що це таке вилітає з рук? Два входа даже. Два входа — це нормально. Ну, немає, щоб ще був би по шнуру можна було її підключати, вообще б ідеально було б. Піде? Піде. Так, наступний товар. Наступний товар це теж замовляв для Замовляв, получається. Ну, тут то нічого не понятно, правда, що вони тут ці китайці нам написали. Ну, тут от є шістдесят ватт, двадцять ампер. Зарядка для електроскутера. Ось така от зарядочка. З таким входом. А, за скільки я її не показав. За двадцять один долар замовив. Два светодиодика тут. Тут характеристики. По-китайськи, правда. Ну, вот тут все видно. Вон. Від шістдесяти до сімдесяти чотирьох вольт. Піде, піде. Ну, тут с вентилятором у нас, ну, типа, охлаждается туда-сюда, ну, как бы должна быть нормально. В принципе, китайцы до нас поставляють ці скутера з Китаю, я думаю, там такі ж самі зарядки. Піде, піде. От ще гарантійний лист якийсь, типу. А це, це вообще халява, можна сказати. Це прийшли фотоловушки за п'ять. п'ять сімдесят чотири одна. Ну, тут їх дві. Одненьку відкрию, другу вже не буду відкривати. Ось. Така фотоловушка у нас прийшла. Вообще за цю ціну ідеально. Ну, вже, звісно, там нема такої скидки. По двісті сорок чотири гривні їх купив. Так, що у нас тут в комплекті? В комплекті такий ремішок. Ну так, о, типа, даже не ремішок, а зажим, щоб зажимати її там до дерева якогось. Шнур Type C. Ну і сама фотоловушка у нас. Сама фотоловушка у нас тут що у нас? Це, я так поняв, датчики. Да, це датчики у нас. Тут камера одна, наверное. Чи теж датчик? Ну давайте здеремо наклеечку, подивимося. А, ні, теж, наверное, датчик там стоїть. Три датчика, походу. Ну да, три датчика. Три датчика. І от тут камера, получается, у нас сверху. Да. І тут камера у нас. Куча светодиодів, я так понял.
Ось така у нас фотоловушечка прийшла. Вот тут менюшка. Настраивать можно. Все, що надо. Ага, вот. А що у нас тут? А, сюда батарейки вставляются, все. Раз, два, три, вісім батарейок получается. Вісім пальчиковых батарейок надо. Сюди. А, вот сюда флешка вставляється. О, даже флешка есть, типа якась. Так, тут режими якісь. Off, тест, on. Три режима. Динамік, типа, походу, якийсь даже є. Зараз підключу Type C, подивлюся, що воно нам покаже. Чи можна вообще від шнура її питати. Так, свет зараз потусклеет немного. Зарядку переключу. Оп. А, ну да. Вот так. Оп. М? Welcome. Угу. Флешка типа есть, но її щось не бачить. О, появилась. От, давайте, може, цю наклеєчку здеру. Подивимося, як передає качество камери. Ну, от як можна бачити, непогано. Меню. Сеттинг. Так, найти б язык. Тут вроде бы должен быть украинский. О, вот. Так. Окей. Блин, немає. Немає українського. Ну ладно. Ладно. Так, меню. Назад. Ну, короче, тут потом треба розбиратися. Ну так передає. А, я вже залапав її. Ну да, думаю, що це вона так погано почала показувати. Зараз протру. Оп.
Вот, короче. Видно, коли якесь движення буде, оп. І фотографірує, я так понял. Да? Чикс. Ну, давайте, оп. Ну да. Якесь движення вона фотографірує, видно. Так, як нам, куди це нам тут? Вниз. Ага. Не, не то. Оп, а, вот. Вот есть у нас. Вже нафоткало щось. Ну да, вон є якась фотка, сфоткало щось. Чи це китайці щось ще фоткали? По вроде бы как. Ну да, це китайці, наверное, щось фоткали. О, це не наше. Ну да, а, вот же ж пише одиничка точно. Вон пише одиничка. Ну, піде. Думаю, за свої гроші піде. Разобраться тільки в настройках, що воно як там повішать, даже так ради интереса в частном домі живу, що ночью происходит возле дома. Ну, на сьогодні все. Ось такі у нас були посилочки. Запрошую всіх до свого телеграм-каналу. Ссылочка в описі буде. Там дуже багато різних товарів можна придбати з AliExpress цікавих, за скидками. Ну, за ск- е, скидки треба, по некоторі пишуть, мені в прошлому відео написали, що типа ціна не совпадає, лохотрон, туди-сюди. Ціна, треба слідкувати просто за моїм телеграм-каналом і вовремя купувати, тому що там скидка буває день, буває час, буває два часа. Потім просто не вспіваєш купляти і все. Вже ціна от на них тисяча, тисяча двісті, а я купляв по двісті двадцять чотири гривні. Це ж ну ідеально, можна сказати. Всім дякую за просмотр, ставимо лайки, пишемо коменти. Всім желаю добра, миру. Хай буде добре.